Сьогодні я розкажу вам продовження історії, коли в мене в'їхав e-tron, коли я стояла. Я думаю, ви пам'ятаєте, якщо ні, зараз покажу вам фрагментик невеличкий. І нарешті я вирішила все ж таки відремонтувати свою Теслу, хоча багато хто казав, що можна залишити і так, там його цю царапинку не видно і можна не фарбувати. Але я, в принципі, людина така трішечки педантична, і мені подобається, коли моє улюблене авто в доглянутому стані. Тому я приїхала сьогодні на СТО, яке називається CAR NAP, і поясню, чому саме цей сервіс. Не повірите, але я їх знайшла в Інстаграмі. Мені просто потрапилась їх реклама на очі, де було дуже класне відео, де вони полірують автомобілі. Я подумала, навіщо його там фарбувати, якщо можна відполірувати. Виявилось, не все так легко, як мені здавалося на цьому відео. Але що мені сподобалось? Я написала в цю компанію, і ми почали домовлятися, коли ж я зможу приїхати на сервіс. Це знаходиться на лівому березі, одразу за Дарницьким мостом, Канальна 1. Не те, що вам почулося, Канальна 1. Ось, і ті, хто мене знає, розуміють, що домовитись зі мною про зустріч, ну, це прям дуже важко. Тому що в мене такий щільний графік протягом тижня, і я можу якісь речі робити на вихідних. На вихідних в неділю вони не працюють, а в суботу щось там також не виходило. І от, ця людина, я ще не знаю, чи то менеджер, чи то співвласник, він приїхав до мене на точку, куди я скинула, де стояла автівка, а я в той час займалася в залі. Тобто я навіть не могла до нього вийти. І він мені пише в інстаграмі, типу, все окей, можете не виходити, я побачив вашу автівку, треба зробити те-те, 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 чекаю вас там тоді-то, тоді-то, тоді-то. І для мене це був показник вау. І ось цього я дуже не очікувала, коли настільки зацікавленість і клієнтоорієнтовність. Для мене сервіс значить багато. Тому як тільки вони сказали, що вони самостійно до мене приїдуть і подивляться, а ще й без моєї участі, ну все, тут просто було 100%, що ремонтувати я буду тільки у них. А тепер ходімо, можливо, мені розкажуть, що ж таки будуть зробити з моїм бампером. Бусинку зараз вже будуть завозити в бокс, де її будуть ремонтувати, фарбувати. О, так вона тепер буде відповідати мені. Вчора я фарбувала волосся, сьогодні вона буде, слухай.
Крило крашений, і він відрізняється по кольору.
А що мені казали, не бита, не крашена, надурили?
Це ми вже більш точно вам скажемо, коли знімемо і подивимося, зрівняємо більш точно.
Ось цю, да, зробити, потім...
І приберемо цей нюанс, який ви покладете.
І там ще десь, ось бачиш, ось оця така, але я її не бачила. І ось це лак, да, потріскався, це ж не бампер.
Так, це потріскався лак від того, що був удар.
Тобто в суботу я можу її забрати.
Ми плануємо, що так.
Бо я помру до суботи. Прийдеться Валентину мене катати 3 дні.
Коти дуже полюбляють Теслу. Тут багато місця.
А ви на ній активно їздите, так?
Ну.
Да?
Дуже.
Я по дискам гальмівним бачу.
Я сподіваюся, що коли зараз відкрутять моє днище, звідти не повипадають помади та банки від редбулів.
Колорист підбирає фарбу. Як буде готова фарба в процесі, поки він буде це підбирати, ми будемо виготовлювати бампер. Знімемо зараз, подивимося, немає чи там тріщин, чи не треба його паяти. Потім після цього, ну, якщо не треба паяти, все це виготовлюється, підготовлюється під фарбування. Ну і потім процес фарбування. Наноситься база, потім лак.
І воно сохне це 3 дні?
Ні, ґрунт сохне, є технологічний процес.
Ну, для того, щоб не заважати майстрам, я зараз поїду з Валентином, тому що авто я залишаю в надійних руках. А ми з нею зустрінемось рівно через 3 дні. Ну що, ось моя ластівка вже готова. З новою мордахою, посмішкою. Блін, вона реально як новенька. І тепер можете сказати мені, що ви робили з нею.
Пофарбували бампер, підпаяли трошечки, де була тріщина.
Так, тобто вона реально зараз на сонечку покажу, як новенька.
Замінили номерні знаки на нові.
Ух ти!
Та й все.
Ні, ви казали, що ще полірували її.
А, і полірували, да, забули. Забули саме головне. В колір попали дуже добре, зробили гарно. Будемо сподіватися, що власниця буде дуже задоволена.
Мені коли показали, що реально колір мого бамперу, він відрізнявся від капота, я, ну, як людина там з пересічним якимось зором, я цього не бачила. А коли під правильним кутом спеціалісти говорять, що та подивись, воно ж реально відрізняється, ти такий, о, да, серйозно. А зараз в мене нова машина.
Ну що, нарешті моя машина зі мною, я дійсно сумувала, тому що, знаєте, це вже невід'ємна частина мого тіла, моєї правої, лівої, обох рук одразу. І я коли сіла, така, вау, все супер, я вже така трішки розслабилася, тому що все чудово. Стосовно самого ремонту, мені відремонтували мій бампер передній, тепер він реально як новий. Фарбу підбирали довго, тому що це такий складний колір, і для розуміння, казалось би, що це там біла автівка, а для того, щоб його пофарбувати, цей бампер необхідно було змішати аж 9 різновидів фарби. Ну, це так забагато, навіть зелений колір тут присутній. Ось, тому я рекомендую цей сервіс, якщо вам треба щось відремонтувати, відполірувати. До речі, машину мені також відполірували, і вона тепер виглядає як дійсно новий автомобіль. То звертайтеся до хлопців, я залишу посилання, як їх знайти під цим відео. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь, ставте лайки, колокольчики і бажаю ніколи не потрапляти на СТО з таких причин, а лише для якогось технічного огляду, для щоб ви були впевнені, що з вашою машиною все добре.